З 2023 року під час проходження базової загальної військової підготовки у десантно-штурмових військах впроваджують новітні технології з використанням VR-окулярів. На лекційних заняттях транслюють критичні відео.
Здається, все прийшло в плиту.
Ми робимо перегляд фільму, де зображений один день із життя військовослужбовця, тобто несення варти на позиції. Там він починається з того, що військовослужбовець прокидається, і потім так впродовж дня він проходить типові сценарії. Це там атака FPV-дрона, атака ворога, да, наступ, штурм позиції, це там поранення побратима, це там надання першої психологічної допомоги, евакуація побратима, який отримав поранення.
В один з навчальних центрів ДШВ Житомирщини благодійний фонд BGV закупив 32 пари VR-окулярів загальною вартістю 500 тисяч гривень.
Вони до нас звернулися з новим проектом, який для нас був дуже незвичний, скажімо так. Ідея полягала в чому, що в них була ця ідея розробка з буквально двома штуками VR-окулярів. Вони розказали про цю, як воно працює, що це моделювання, це дуже сучасні технології, які ми можемо масштабувати. І нам ця ідея сподобалася, ми вирішили її підтримати.
Військовослужбовець Вадим сьогодні вперше подивився відео у VR-окулярах. Каже, це було пізнавально та емоційно.
Відео було дуже, спочатку, травмово, але я побачив, як відчув ті емоції, які відчували хлопці, наче побував в тому.
Начальник групи психологічної підготовки Євген каже, VR-окуляри допомагають зрозуміти, що очікує військовослужбовців під час виконання бойових завдань.
За рахунок технологій VR-окулярів ми наближаємо військовослужбовця максимально до реалій ведення бойових дій. Формується реальне бачення війни, формування стресостійкості та адаптація до тих умов, в яких вони будуть перебувати на лінії бойового зіткнення.
VR-технології дозволяють військовослужбовцям проходити психологічну підготовку у максимально реалістичних, але безпечних умовах.